Уявіть собі містечко, де збувається мрія кожної дитини. Вогниками сяють вічно ялинки, а у будинках розносяться пахощі мандарин. На столах не закінчуються солодощі і канікули постійно тривають. Уявили? А відвідувачі і користувачі послуг Центру сучасного читання «Марко» Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького мають можливість поринути в атмосферу такого святкового містечка. Виставка юних вихованців Миколаївської дитячої художньої школи під такою назвою почала експонуватись тут 25 грудня.
Бібліотека без читачів – це просто будинок, в якому є полиці з книгами. Дуже важливо, щоб в усьому, що ми бачимо довкола себе, що ми робимо, щоб були люди, була душа. В тих роботах, які сьогодні заповнили своєю енергією цей наш центр Марко, є душа. І так важливо, що є таке прагнення до творчості, є таке натхнення. Ну, це просто щастя, що ми в такі складні часи ми виживаємо з такою любов'ю, з такою жагою до творчості і, ну, до чогось кращого.
Основна експозиція поєднана із колекцією «Янголи» та 42 декоративними прикрасами з полімерної глини.
Ця святкова колекція з наших фондів методичних. У нас завжди до Нового року здійснюється новорічне дизайнерське оформлення закладу. І кожен викладач готує до цього свята колекцію своїх робіт. Ці хатинки сині, такі різдвяні, ні, це хатинки, коли ми робили Новий рік, год щура. То той рік у нас був новорічний дах. І, як завжди, наші колекції, ми можемо їх передвигати, ми можемо з них створювати якісь інші арт-об'єкти. І ця колекція робіт, яка представлена зараз у бібліотеці, це новорічні хатинки Анжеліки В'ячеславівни, викладача.
Глядачам відкривається світ зі справжніх цегляних споруд та живих янголів, які запрошують гостей у казкову подорож. Тут точно можна зупинитись на якусь хвилинку і подивитись навкруги очима юних художників, відчути, що всередині кожного з нас все ж таки живе дитина, і вона вірить у дива.
Выставка была создана планово. То есть мы делаем, ну, создаем работы как бы учебного, которые входят в учебный процесс, но потом мы их объединяем Ну, в одно целое, то есть работы создаются в одном стиле. Вот, и эти работы были созданы, конечно, в новогоднем каком-то направлении. Вот. Ну, по плану у нас были, значит, запланированы домики, будиночки. Вот, и, ну, в таком зимнем исполнении, да, ну, новогоднем исполнении. Тема динамика, чтобы динамичное было, ну, течение ветра, как бы вьюга.
Тож, якщо вам хочеться поринути у дитинство, у казку, у світ добра, завітайте до Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького і вирушайте у подорож святковим містечком. Павло Москальов, Олексій Уманський, події Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.